Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє. Найкращі реколекції – це коли вони тривають принаймні днів сім. Тому що е, якщо ти перебуваєш в реколекціях менше часу, то ти можеш тримати маску на своєму серці, на своєму обличчі, можеш е, вдаватися так, до якихось маніпуляцій, але коли реколекції йдуть днів сім-вісім, то зазвичай на третій день, третій, четвертий день стає переломним. І ти повстаєш в правді перед собою і перед Богом. Завжди це такий складний момент. Дуже важливо вміти постати в правді перед собою і перед Богом. Е, сьогодні Господь говорить, е, тож уважайте, як ви слухаєте. Як ви слухаєте? Як можна слухати? Можна слухати вухом. І це буквальне сприйняття тільки того, що йде навколо нас. Це найповерхневіше слухання. Можна слухати розумом, тобто аналізувати, вивчати, але розуміти, так, слухати розумом ще не означає жити. Можна слухати серцем. І це тоді ти впускаєш, впускаєш Бога на глибину. Так, тому що ти аналізуєш своє життя, і ти дивишся на себе, і ти кажеш: Господи, де я знаходжусь, де ти, що я маю робити? Впускаєш Бога в своє єство, так, не відкидаєш Його десь за периметр свого існування. Можна слухати Бога волею.
Це коли ти починаєш виконувати, крім цього всього, ще й виконувати, так? Тому що, е, тому що наша віра, вона жива і діяльна теж має бути. Ми не можемо лише бути теоретиками. Бог ніколи не був теоретиком, Він завжди працює, багато працює. Так? З перших, з перших слів, так? Бог творив, шість днів творив, працював. Бог постійно готовий прийти в твоє життя, щоб подати тобі руку і допомогти тобі позбутися якихось твоїх залежностей, твоїх гріхів, можливо, в які ти впадаєш щоразу. Так? Він тут, але чи хочеш ти цього? Це запитання. І тому дуже важливо оце слухання, як ми слухаємо, щоб ми слухали цілою особою. Слухали вухом фізично, так? Слухали розумом, аналізуючи, так? Слухали серцем, впускаючи Бога, а не ізолюючись від Нього, слухали волею, виконуючи, і, що не менш важливо, навчилися слухати в тиші, бо Господь по-особливому промовляє в тиші. Дуже часто люди бояться тиші. Я знаю дуже багато людей, які хочуть, щоб щось на фоновому режимі завжди було. Телевізор грав, ще щось, і потім кажуть, я не можу спати. Як телевізор мені не шумить, я не можу спати. Або ще якісь різні речі. Часом людина має страх цієї тиші, тому що боїться почути, що їй скаже Бог. Бажаю кожному з нас вийти на глибину і почути, що до мене хоче промовити Господь сьогодні. Амінь.